Є територія, на яку дорослих пускають лише у супроводі дітей, а перепустку є ось такий паспорт. Новий сезон розпочинає місто професій з Білої Церкви. Скажіть, будь ласка, ви вперше на місці професії?
Ну, звичайно, вперше, так.
А ви вже щось відчули? Ви, я бачу, вже з паспортом.
Так, в мене є.
А ви привели свою сім'ю сюди, так?
Так, так, десь вони тут зараз. У мене дві доньки, їм по вісім років. От, ну, це чудовий захід. Я надзвичайно вдячний організатору. От, цій, хоч і не, і не високій, але надзвичайно енергійній, надзвичайно цілеспрямованій дівчині е, Тетяні, яка от тільки я, я навіть не уявляю, завдяки своєму ентузіазму, напевно, от, дійсно створила таке свято для мешканців Білої Церкви, в першу чергу для дітей. Тому свято, ну, дуже, дуже чудове свято. І саме головне, воно, е, скажімо, таке впізнавальне для дітей. Вони зараз знайомляться, тобто діти вже з цього віку починають мріяти, ким вони хочуть бути. І якраз, можливо, такі заходи, вони й дають можливість дітям вже сьогодні визначатись, ким вони хочуть бути, і прагнути цього. Моїм донькам по вісім років, я гадаю, ще вони старшому сину двадцять, він вже визначився, а от донькам по вісім. Да. Тому вони зараз визначаються. Я надіюсь, це свято, можливо, їх десь, скажіть, напрямки в їхньому розвитку, в їхньому житті надасть.
Але вони вже знають, ким вони мріють бути, чи от зараз вони будуть визначатися?
Ні, я не впевнений. Я думаю, от такі, якраз такі заходи і допомагають дітям визначатись от в майбутньому і потім все робити для того, щоб дійсно досягти своєї мети.
Скажіть, будь ласка, а особисто ви хотіли б от зараз спробувати якусь професію тут? Можливо, таку, про яку ви в дитинстві мріяли, але, ну, стали мером, да?
<laughs> Ви знаєте, я зараз, е, я щас скажу так, якраз в мене нова професія, тому що до цього я був підприємцем, а зараз от буквально вже там п'ять місяців я на новій професії, тому, тому я вже зараз, е, яка це можливо, можливо, ну, Коли що зміниться, так.
Ну, я маю на увазі, в дитинстві була якась мрія от е, кимось стати, а, а потім, ну, як у нас буває в житті, потім ми вибрали щось інше і не, не в- от свою мрію не втілили.
Так, в, глибо... в глибокому дитинстві я не пам'ятаю, але потім якось я хотів так будівельником, зварювальником. І за фахом я тоді я інженер-зварювальник, <laughs> я закінчив Київський політехнічний, так, за спеціальністю е, інженер-механік, так.
Тобто ви втілили те, про що мріяли. Ну, і це, мабуть, напевне, це.
Освіту так. Я освіту отримав, ну, інженерну освіту, і це, в принципі, мені потім дало можливість, скажімо, ну, стати підприємцем.
Ми вчимо дітей, е, як надати допомогу в екстреній ситуації, тобі ж е, заключається тим, що ми виїжджаємо на Д Т П в основному, е, незвичайні події, так як діти спрашують, а котів з дерев знімаєте, собак, да, всіх рятуємо, всіх знімаємо. Е, в принципі, одягають бойовий одяг, спорядження, навчаємо, е, як ним користуватися, для чого воно потрібно, захист і так далі. В принципі, е, дітки реагують позитивно, одягаються, фотографуються, говорять класно.
Як дітки реагують на
Некоторі заходять першими, говорять, перша професія рятувальник, потім пожежники рядом, вони говорять, все, йдемо тушити.
Ідемо тушить. А були такі діти, які казали, все, тепер я буду е, рятівником.
Були один маленький, навірно, год п'ять, п'ятирічний, мене це здивувало дуже добре, класно.
Ми зараз накладаємо шину на верхню кінцівку, якщо перелом верхньої кінцівки, щоб швидко, нетравматично надати першу медичну допомогу. Навчаємо діток правильно накладати, надавати першу допомогу при різних надзвичайних ситуаціях.
Скажи, будь ласка, тобі сподобалось?
Да.
Да, ти тепер будеш знати, як першу допомогу надавати?
Та, да, від, від...
А ким хочеш бути?
Хотів би бути астронавтом, но надо попробовать и другие профессии на всякий случай.
А ти кому наручники приготував? Для кого? Кому наручники? Зрозуміло. Ти хочеш бути поліцейським?
Да.
Ми виставили частину тільки професій, які може проявляти експертна служба М В С України. Зараз у нас є експерти по комплексному дослідженню транспортних засобів, балісти, дактилоскопісти. Також представлено вибухотехнічне управління М В С України. Ми показуємо, що наша служба відкрита для загалу, ми є, нам є що показати, і девіз нашої служби завжди радий прийти на допомогу.
Я занимаюсь эм, вот чем. Я учу ребят быть настоящими фиксиками. Учу их. И рассказываем, что такое техника, как с ней обращаться, чтобы они ее не ломали и чтобы нам приходилось меньше чинить, а родителям меньше платить. Поэтому мы рассказываем, что это такое, чтобы они во всем разбирались и получали от этого удовольствие.
Оголошую вас чоловіком та дружиною. Оплески.
Ура! Ура! Дім, Маш, скажіть, будь ласка, ви добровільно погодились бути чоловіком та дружиною?
Так. Так.
Тобі сподобалось бути нареченим?
Наречений?
Нареченим.
Е, так.
А тобі?
Теж.
А скажи, будь ласка, а ти готовий от зараз е, з Машею піти по життю разом?
Ні.
Ні? А що тобі більше всього сподобалось?
Я не
Так, поки Діма думає, Маша?
Mm.
Фата, букетик, що?
Е, і кольця.
І, і, і обручка, так?
Да.
А, а коли ти говорила так, тобі сподобалось?
Да.
Да. Всім дівчатам подобається.
Місто професій в Білій Церкві завершилось. А зараз ми запитаємо у Тетяни Люльки, чи справдились її сподівання і скільки діток е, було сьогодні на заході. Тетяно?
<laughs> Інтерактив.
Це нам оплески за роботу.
Е, насправді, як таких сподівань у мене не було, тому що де б ми не проводили, місто професій завжди проходить успішно, як би це самонадійно не звучало. Е, єдине моє таке сподівання було, щоб кожна дитина, яка хотіла сюди потрапити, вона сюди потрапила. Для мене це було важливо. Е, попередні наші підрахунки говорять про те, що було щонайменше сім тисяч дітей. Вже завтра ми зможемо озвучити, коли підрахуємо паспорти, точну кількість. Як було раніше озвучено, шістдесят одна професія і сім тисяч дітей. Я вважаю, що е, це не просто хороший старт, гарна погода, щасливі діти, задоволені батьки. Я вважаю, що місто професій розпочалось дуже вдало.